Ми держава, яка в стані війни продовжує будувати демократію. Це треба пам'ятати кожної хвилини, особливо політичним лідерам. І не забувати про те, що обмежувати певні свободи можна тільки в рамках конституційних норм. Наступати на права людини у зв'язку з тим, що війна, можна лише в тій частині, в якій диктує Конституція. Бо думка про те, що Конституція писалася колись, а зараз інша, інша ситуація, вона приходить тільки безграмотному ідіоту. Бо Конституція написана на уроках багатьох держав, багатьох українських поколінь, особливо в частині прав людини. І в цій частині вона повністю відповідає міжнародним актам. А тепер, якщо ви подивитесь от від права на інформацію, а яке стосується діяльності журналіста, засобів масової інформації, до права пересування там і так далі, ви мені покажіть, а на яке ви наступили. А тепер далі. Давайте візьмемо 24 години інформаційного простору, який репрезентує держава. І побачимо, а що ж ця держава в цій частині робить? Вона дбає про те, щоб людина зголошувалася захищати таку державу. Чи вона робить все навпаки? Не хочу розвивати і деталізувати цю тему, але насправді, кожного дня ми набиваємо такі синці, криваві синці у цьому відношенні. І якщо ми не усвідомимо, що яка б ситуація не була, війна, епізоотії, нещастя, демократія – це те, що та система, яка дозволяє ці проблеми вирішувати всі, а не створювати для них додаткові проблеми. І вона підказує, як це робити. А інструментом для цього є політика.